Вітаю, шановні колеги. Я попрошу членів комісії увімкнути камери. Так, є пропозиція розпочати сьогоднішнє наше засідання. Це продовження засідання ен ка ер ка пе від восьмого нуль восьмого двадцять третього. На порядку денному єдине питання – продовження розгляду питання про недотримання А Т Миколаївобленерго вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії та порушення ліцензійних умов з розподілу електричної енергії. Нагадаю, що ми на, на прошлому тижні це питання розглядали. Є необхідність, знов-таки, департамент ліцензійного контролю давати преамбулу? Ольга Андріївна, чи вже все зрозуміло? Послухаємо наших представників ліцензіатів.
Я думаю, що немає необхідності давати департаменту ще раз заслуховувати це питання. Ми заслухали його на попередньому засіданні. Я думаю, варто послухати ліцензіатів, оскільки ми їм дали можливість врегулювати дане питання, варто послухати заявника і представника ліцензіата, і я думаю, можна приймати рішення.
Дякую, погоджуюсь з вашим, з вашою пропозицією і хочу нагадати, що таку, таке завдання між ліцензіатом а, да, і ТОВ Global Sun ми ставили, а, розглядаючи це питання на попередньому засіданні комісії. Е, маю нагоду, що компанії між собою тісно спілкувалися і знайшли вихід із цієї ситуації. Тому е, давайте я надам слово виконуючому обов'язки генерального директора Миколаївобленерго Данілкову Вадиму Дмитровичу, ну а потім представнику товариства Global Sun Попову Олександру Михайловичу. Вадим Дмитрович, ви на зв'язку?
Не на зв'язку. Немає. Нічого список, бачиш, немає. Немає.
Так, пан Данілків, ви є на зв'язку?
Нема.
Щось не дуже добре, тому що домовлялися. Так, давайте послухаємо представника Global Sun, що за останні дні произошло, є вже згода, є якісь рішення, які ви напрацювали, як ви будете виходити з цієї ситуації. Будь ласка, Олександр Михайлович.
А, мене чуть?
Да, да, вас чутно.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени комісії. А, нами була зроблена е, восьма, восьма спроба подати е, пакет проектно-кошторисної документації на лінійну частину і на реконструкцію підстанції П С Доманівська на минулій неділі. Але, на жаль, після е, засідання минулого переговорної площадки на диво не створилося. Ми, я особисто звернувся до приймальні, до секретаря, залишив актуальний телефон, актуальний мейл, на який чекав, ну, запрошення до зустрічі, але зустрічі, на жаль, ну, не відбулося. От, от і все. Тому мені, мені більше сказати нема чого. Ми, бачачи з огляду на це, бачимо, ми будемо, вже задіюємо інші інструменти, як казали ви, що це нонсенс сім разів <laughs> погоджувати проектну документацію. Ми звернулися вже до господарчого суду з позовом до оператора про примусове приєднання, про виконання договору приєднання і про примусове приєднання нас до мережі. Тому що ця ситуація, вона нестандартна, в голову не лізе. Іноземний інвестор вже збудував, має довідки на будівництво, щоб об'єкти генерації вже збудовані наприкінці двадцять першого року, а два роки оператор не може приєднати ці потужності, генеруючи групи підстанцій, дев'ять станцій. От і все.
Так, ми вас зрозуміли, да, зрозуміли, якби позиція зрозуміла, це ваше право подавати до господарського суду. Однак ми, як регулятор, хотіли би, щоб проблема була вирішена негайно і було б здійснено підключення. Тому мені сказали, що пан Данілків вже на зв'язку. Вадим Дмитрович, будь ласка, да, ваша думка по ситуації.
Доброго дня. Я перепрошую, ну, мені не надійшла ссылка, ссылку кинули.
Так, ми вас зрозуміли, да, зрозуміли, якби позиція зрозуміла, це ваше право подавати до господарського суду. Однак ми, як регулятор, хотіли би, щоб проблема була вирішена.
Ой, я перепрошую, тут де десь звук, якщо...
Так, це йде затримка десь технічно, да. Так, Вадим Дмитрович, розкажіть нам все ж таки, дивіться, ситуація заходить в глухий кут. Значить, вже господарський суд і так, і таке все далі. Я вас прошу, все ж таки, як ви пропонуєте вирішувати це питання?
Ой, можна я пере- пере- підключуся, тут якийсь технічний звук, я чую, тут де десь звук.
Перепідключіться, да. Да, да. Да, це йде затримка десь технічна.
Зараз я його пере, пере, перевиключу.
Їм треба вимкнути YouTube просто. Вимкніть YouTube, він іде з затримкою. І залиште Zoom.
Все ж таки, як ви пропонуєте вирішувати це питання?
Так. Ой, можна я пере, пере- підключуся, тут якийсь технічний звук, я чую, де десь.
Перепідключіться, да.
Зараз, де то YouTube?
Да, да. Да, це йде затримка десь технічна.
Зараз я його пере, пере, перевиключу.
Їм треба вимкнути YouTube просто. Вимкніть YouTube, він іде з затримкою. І залиште.
От ти зараза, де воно до цього чортова?
Ми вас чуємо, давайте докладайте. То есть, да, Ольга Андріївна каже,
А, добре. Так, дякую. Ютуб виключив тоді. Так, е, на, насправді, дивіться, ситуація неординарна, і наші перевірки, які вони стосувалися в першу чергу не видачі рахунків, в другу чергу, те, що ми повторно дали якісь зауваження, які не передбачалися, але ситуація набагато глобальніша. Е, головна причина, і взагалі від того, від того, скільки ми не розглядали зараз видачу чи не видачу рахунків, ну, це питання дійсно не вирішить глобально. Ми готові вирішувати це питання і готові вирішувати конструктивно в межах законодавства. В чому ситуація? Справа в тому, що компанія Global Sun подає нам для приєднання при групи компаній. Такого розуміння з точки зору законодавства не існує. Коли розбили, взяли на вісім і вісім мегаватт по всіх, по всіх підстанціях і розбили на одинадцять дрібніших для того, щоб не погоджувати, давайте правду говорити, з ен ка ер і, для того, щоб не погоджувати з оператором системи передачі дані технічні умови чи ще по якихось будь-яких причинах, це одна історія, але в законодавстві не передбачено таких умов, що одна компанія може виступати якимось представником групи компаній і видавати якусь певну потужність. Ми звернулися з запитом до Держенергонагляду. На сьогоднішній день ми отримали відповідь, те ж саме від Держенергонагляду, з якому зазначено, що відповідно до що схема, наведена в проектній документації, наданої ТОВ Global Sun, порушує вимоги пункту чотири один одинадцять глави чотири одинадцять Кодексу, а саме приєднання генерації до суб'єкту господарювання відбувається у межах договірної потужності споживання, тобто договіру на розподіл електричної енергії, який в ТОВ Global Sun відсутній. Напруга в точці приєднання не має перевищувати двадцять кіловольт. І, відповідно, ми приєднуємо групу компаній до установки Global Sun. Такого ніде немає, такого ніде не передбачено. Що ми зробили? Ми підготували нові технічні умови чи зміни до технічних умов і відповідним листом направили додаткову угоду про зміну технічних умов, де точку приєднання визначили для кожного на межі балансової належності кожного підприємства. Відповідно, будівництво КРУЕ, яке в себе технічними умовами прописує Global Sun, має бути збудоване на межі нашої підстанції. І зрозуміло, що кожна електроустановка має бути приєднана окремо на межі балансової належності кожної юридичної особи до мереж Миколаївобленерго. Ми готові розглядати зміни, якщо відбудуться зміни, але просто в даному випадку таке, таке проектне рішення, яке нам надає Global Sun, суперечить законодавству. Ми готові їм погодити вісімсот кіловольт, кіловат, готові і, в принципі, готові приєднати, але в їхній проектній документації дається вісім і вісім мегаватт якоїсь групи підстанцій, які будуть приєднуватися до їхніх мереж.
Можна до вас, можна до вас запитання?
Я просто
Скажіть, будь ласка, те звернення, яке вони вам надають, воно відповідає тим технічним умовам, які були раніше видані е, Миколаївобленерго?
так. Технічні умови в двадцять першому році були видані з порушенням законодавства.
Так.
Воно порушує вимоги кодексу.
Добре, у мене тоді до вас... Добре, добре, добре. Тепер в мене запитання. Чи вчиняли ви дії для того, щоб скасувати видані раніше технічні умови з вказанням на порушення кодексу?
Це в даному випадку ми в проект, в технічній документації зазначили.
Ні, в мене запита... мене до вас пряме запитання. Чи, чому ви не скасували ці технічні умови, якщо там є порушення? Чому вони до цього часу не скасовані?
Ну, насправді, скасувати технічні умови, механізму скасування технічних умов не існує. Ви ж так само зрозумієте, що ситуація непроста.
Як, як, як не існує? Як, як, як не існує?
Яким чином скасувати?
Давайте тоді послухаємо профіль, давайте послухаємо тоді профільний департамент, Константин Валерійович, щодо такої ситуації. Якщо зараз ліцензіат заявляє, що е, попередні технічні умови ви виявлені з порушенням, виходячи з його заяви, яка зараз з'явилась під час засідання комісії, вони підлягають скасуванню, тоді профільний департамент має нам висловити свою думку щодо даної ситуації, в який спосіб ці технічні умови мають бути скасовані і видані нові,
Так, ну це вже трошки йде за, за, за іншим сценарієм.
якщо можна.
Да. Пан Романенко, ви на зв'язку?
Так.
А ви, ви готові зараз надати відповідь?
Про, про, профільний департамент – це департамент Огньова. Ну, тому що, да, в нас, в нас, у нас була позапланова виїзна перевірка за, на підставі наданих документів, і ми чітко перевіряли е, спосіб видачі технічних умов, спосіб виставлення рахунку, і підстав, після цієї перевірки було встановлено, що технічні умови були видані е, та рахунки були виставлені з певними порушеннями, але ліцензіат здійснив передплату.
Я, я, я розумію, я, я... Ольга Андріївна,
Якщо питання виходить поза межі розгляду даного питання, має бути профільний департамент Огньова, який це прокоментує.
Ольга Андріївна, я це розумію, я це розумію.
Ну, тому що тут зараз виявились нові обставини. Так.
Добавляй. Щас, щас.
Дивіться, ще раз, пан Романенко, значить, я розумію, що ви перевіряли тільки предмет звернення, який був, да, і на сьогоднішній день, вислухавши двох ліцензіатів, все ж таки, ваша думка яка?
Так.
Ми е, залишаємо в силі запропонований вашим департаментом проект рішення, тобто ви рахуєте
Так. Так.
Так, ми вважаємо, ми вважаємо, да, ми вважаємо, що е, в межах тієї перевірки, яка відбулась, я пропоную підтримати пропозицію департаменту.
таким чином?
А з урахуванням тих нововиявлених обставин, які відбулися сьогодні під час комісії. Ліцензіати мають розпочати інший спір і вирішити питання врегулювання питання щодо скасування та видачі нових технічних умов, тому що це виходить поза межі питань, яке ми
Дозвольте.
Так, насправді це, ці питання при, при правомірності підключень не розглядалися
сьогодні розглядаємо.
Дозвольте.
перевіркою. Я абсолютно згоден, і я, ми можемо самі звернутися для того, щоб і Н К Р Е провело перевірку правомірності видачі технічних умов. Я абсолютно за, але я хочу ще раз наголосити, компанія штрафувалася
Дозвольте, дозвольте слово,
Так, шановні колеги,
про, за видачу, за невидачу
шановний голова.
шановні колеги, шановні колеги, я попрошу, е, да, давайте я веду засідання, я буду надавати по черзі слово, бо ми превращаємось в базар.
технічних умов.
Ми з вами почули, що після доповіді двох представників департамент профільний, е, верніше, департамент Д Л К, е, все ж таки наполягає на тому проєкті рішення, яке є. Так, члени комісії, ще маєте якісь зауваження, пропозиції? Дуже нестандартна ситуація. І, на жаль, дійсно тільки сьогодні вскриваються деякі відповідні невідомі нам е, речі, які були е, упущені при попередньому розгляді цього питання на комісії. Хто ще з членів комісії хоче щось сказати? Дмитро Віталійович, або надасте профільному департаменту?
Та ні, я скажу. По-перше, я не бачу тут ніяких нововиявлених е, обставин і нестандартних ситуацій.
Совершенно верно.
Я, звісно, вибачаюсь.
Совершенно верно.
Е, ситуація номер один. Були видані технічні умови, з якими компанія сама не погоджується. Ситуація номер два. Я нагадаю, що технічні умови – це додаток до договору на приєднання. Е, будь-які договірні відносини вносяться зміни по ініціативі будь-яких сторін і, відповідно, вносять відповідні зміни, е, визначається спосіб е, приєднання, е, ну, будь-які е, необхідні технічні чи там фінансові складові частини цієї історії. Ситуація номер три. Е, е, якщо виявлено технічні, м, технічна невідповідність або неправильність, те, що Держрегулятор за-, е, зазначив, то я хочу зазначити, що це питання якраз У С Р було на стадії видачі технічних умов, визначитись правильність і, м, ну, обґрунтованість, е, технічних умов, правильність схеми приєднання. Е, Держенергонагляд, е, ну, скажімо, ні, компетенція О С Р абсолютно така: знати нормативні документи, хто в який спосіб повинен приєднуватися, приєднуватися і, і розбудовувати мережу. Іначе я взагалі не розумію, що вони там роблять. І наступне питання, коли сім разів а, з, з кожного разу з новими, е, коментарями про необхідність, е, внесення змін в проектну документацію на приєднання це обговорюється, а не в перший, е, в першу редакцію, скажімо, цього проекту, ну, проекту, проекту приєднання, е, дано відповідні зауваження, то, ну, це показує дуже, дуже низький рівень, е, відносин. Я не знаю, кваліфікація, мабуть, гарна компанії, але відносин, е, до своєї роботи самої компанії.
Нічого нестандартного тут нема. Тут є просто грубе порушення наших нормативних документів. Ну, в тому числі, бачите, і компанія визнає технічні документів Міненерго.
Так, добре, добре, все зрозуміло. Ольга Андріївна, давайте тоді формулюйте наш проект рішення зараз і будемо ставити на голосування, тому що я вважаю, що ми давали срок для того, щоб ліцензіати, ліцензіат зустрівся з контрагентом і знайшли висновок. Що произошло за останні дні, я узнаю, що зараз подан позов в господарський суд. Ну, ситуація заходить в якийсь глухий кут. Я розумію, що пан Данілків – це новий керівник е, ліцензіата. Та помилка, яка була при видачі е, технічних умов, якщо вона підтверджується, була здійснена не при його керівництві, да, і претензій зараз е, нема, але я і згоден з позицією Ольги Андріївни, яка наполягає на тому, що якщо були е, виявлені невідповідність видачі попередніх технічних умов, то треба було запускати відповідну процедуру скасування технічних умов. Тому ситуація, ну, в принципі, зрозуміла. Ольга Андріївна, прошу вас резюме і будемо ставити на голосування.
Ще, Костянтин Валерійович, можна одне питання про Ольгу Андріївну?
Да, да.
Вибачаюсь, Ольга Андріївна. У мене просто зараз під рукою нема тексту о, прийняття рішень. У нас там не звучить, що ми зобов'язуємо приєднати,
Ні.
врегулювати питання, правильно?
Ні.
Тобто в спосіб, який вони будуть врегульовані, це компанія визначає, ну, в межах чинних нормативних документів, нормативних і технічних документів.
Так. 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 Так.
Добре.
Врегулювати питання, так. Я прошу, наш проект рішення виглядає так, це врегулювати питання та штрафна санкція мінімальна вісімдесят п'ять тисяч гривень, тому я прошу залишити про пропозицію департамента в тому варіанті, який оприлюднений.
Дозвольте слово.
Так, Ольга Андріївна зрозуміла. Слово хто в нас просить ще? Пан Попов?
Дозвольте слово.
Попов просить, да?
Так, так, так.
Давайте одну хвилину, да, будь ласка.
Шановні члени, головуючі, для новин, на яких немає, при момент видачі технічних умов першої, першої реінкарнації єдиної, всіми учасниками будівництва групи підстанцій були надані гарантійні листи щодо а, спільного майнового оформлення точки місця приєднання на шинах, на спільних шинах, на збірних шинах Global Sun. Тому зараз всі ці процеси йдуть юридично. На, е, з причини війни вони трошки е, відстроковані, але вже йдуть. Виділена окрема юридична адреса для ка ер пе зе, оформлюється спільна власність на одинадцять е, станцій групи підстанцій. Тому це все відповідає букві закона і нашим господарчим рискам. Перед тим, як проєктувати, були вивчені законодавство, було би прийнято рішення, в подальшому спільно юридично оформити місце приєднання, щоб відповідати кодексу приєднання. І тому, якщо пан Данилов, для нього це новини для пана Данилова, то це всі документи є в документації, в переписці, в оформленні документів. На мене все. Дякую, пане голово.
Так, шановні колеги, я дякую, дякую, але закликаю вести діалог без переходу на лі-, на особистості. Так, Ольга Андріївна, ви сформулювали позицію, в мене є...
Прошу підтримати пропозицію департаменту, так.
Так, так. Шановні колеги, я прошу увімкнути камери, я ставлю на голосування проект рішення з цього питання, озвучений Ольгою Андріївною. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Так, я попрошу все ж таки не залишати це питання в такому вигляді, навіть після прийняття рішення. А, чому? Тому що е, я сподіваюся, що ліцензіат зараз зробить все можливе. Якщо треба якась допомога, перевірки, щось інше, я особисто це питання беру на контроль. Тому, пан Данілків, до вас все ж таки прохання е, сконцентрувати зараз зусилля для того, щоб вирішити питання е, і мати вже це рішення найближчим часом. Ми домовились таким чином діяти?
Ну, я, я обов'язково, ми направимо запит по, по порядку внесення змін до технічних умов. Ми, по, ми йдемо по тому, так як було попередній раз зроблено з цією ж цією самою групою компаній, і сьогодні відправлені додаткові угоди. Якщо механізм вважає Н К Р Е, що ми некоректно застосовуємо, ми обов'язково направимо з, з проханням роз'яснити порядок дій в такому випадку.
Давайте таким чином. Ми зараз, дивіться, по підключеннях зараз трошки збільшується кількість підключень, є не підключені старі е, звернення, тому е, зараз готові вам максимально сприяти в методологічній допомозі. Чекаємо від вас листа, ну і далі тут профільні департаменти підготують позицію, згідно з якою будемо рухати. Що стосується Global Sun, ну я думаю, що все ж таки питання вирішиться е, і ви не понесете відповідних судових витрат для того, щоб робити. Але ще раз нагадую, це ваше право. Думаю, що разом зараз Миколаївобленерго з фахівцями Н К Р К П методологічно знайдуть шлях для найскорішого вирішення вашого питання. Так, члени комісії, є ще додаткові пропозиції, зауваження? Якщо нема, попрошу всіх членів комісії, а також Світлану Ігорівну до мене в кабінет прямо зараз. Всім дякую, засідання комісії закрите.